Розділ дванадцятий. Нефій бачить у видінні землю обіцяну, праведність, беззаконня і занепад її жителів, прихід Агнця Божого до них. Як дванадцять учнів і дванадцять апостолів судитимуть Ізраїль, і огидний та брудний стан тих, хто вироджується у зневірі. Близько з шістсотого до п'ятсот дев'яносто другого років до Різдва Христового.
І сталося, що ангел сказав мені: дивись і зверни увагу на своє сім'я, а також на сім'я твоїх братів. І я подивився і побачив землю обіцяну. І побачив я безліч людей, так, здалося, що було їх стільки, скільки піску морського. І сталося, що я побачив безліч тих, хто зібрався на битву, один з одним. І я побачив війни, і чутки про війни, і велике кровопролиття від меча серед мого народу. І сталося, що я побачив, як багато поколінь пройшло у війнах і незгодах на цій землі. І побачив я багато міст, так багато, що не міг і перелічити їх. І сталося, що я бачив імлу темряви на лиці землі обіцяної. І я бачив блискавки, і чув громи, і землетруси, і різні шуми. І я бачив землю і скелі, що розколювалися. І я бачив гори, що розвалювалися на куски. І я бачив долини земні, що розтріскувалися. І я бачив багато міст, що були потоплені. І я бачив багато їх, що були охоплені полум'ям. І я бачив багато, що провалювалися в землю через землетруси. І сталося, що після того, як я побачив усе це, я побачив, що туман темряви зникає з лиця землі. І гляньте, я побачив безліч тих, хто не загинув через великі і грізні кари Господні. І я побачив, як небеса відкриваються, і Агнець Божий сходить з небес. І він спустився і явив себе їм. І я також бачив і засвідчую, що Святий Дух зійшов на дванадцятьох інших, і були вони настановлені Богом і обрані. І ангел звернувся до мене, кажучи: поглянь на дванадцятьох учнів Агнця, які обрані служити твоєму сімені. І він сказав мені: чи пам'ятаєш ти дванадцятьох апостолів Агнця? То знай, що це вони будуть судити дванадцять колін Ізраїлевих. Отже, судитимуть вони і дванадцятьох священнослужителів твого сімені, бо ви є від дому Ізраїлевого. І ці дванадцять священнослужителів, яких ти бачив, судитимуть твоє сім'я, і знай, що вони праведні навіки, бо через їхню віру в Агнця Божого одяг їхній вибілений в його крові.
І сказав мені ангел: дивись. І я подивився і побачив, що три покоління перейшли в праведності. І одяг їхній був білий, так само, як у Агнця Божого. І ангел сказав мені: оці вибілені в крові Агнця через їхню віру в нього. І я, Нефій, бачив також багатьох з четвертого покоління, котрі прожили в праведності. І сталося, що я бачив безліч людей на землі, які зібралися разом. І ангел сказав мені: подивись на своє сім'я, а також на сім'я твоїх братів. І сталося, що я подивився і побачив людей мого сімені, які зібралися у великій кількості проти сімені моїх братів. І зібралися вони, щоб битися. І ангел звернувся до мене, кажучи: поглянь на джерело брудної води, що його бачив твій батько. Так, це та ріка, про яку він розповідав, і глибини її то є глибини пекла. А імла темряви то є спокуси диявола, який сліпить очі і робить закам'янілими серця дітей людських, і веде їх геть на широкі путі, щоб вони загинули і зникли. А велика і простора будівля, що її бачив твій батько, то є нікчемні вигадки і гординя дітей людських, і велика й жахлива безодня відділяє їх. Так, то слово справедливості вічного Бога і Месії, який є Агнцем Божим, про якого свідчить Святий Дух від початку світу й дотепер, і від цього часу далі і назавжди. І коли ангел промовляв ці слова, я дивився і бачив, що сім'я моїх братів дійсно б'ється з моїм сіменем, згідно зі словом ангела. І через гординю мого сімені і спокуси диявола я помітив, сім'я моїх братів бере верх над людьми мого сімені. І сталося, що я глянув і побачив, що люди сімені моїх братів перемогли моє сім'я, і розійшлися вони у великій кількості по лицю землі. І побачив я їх, зібраних разом у натовпи. І я бачив війни і чутки про війни серед них. І у війнах і чутках про війни я бачив, що перейшло багато поколінь. І ангел сказав мені: поглянь, ці виродяться у зневірі. І сталося, що я спостерігав, як після того, як вони виродилися у зневірі, вони стали темним і огидним і брудним народом, повним лінощів і всіляких мерзот.